Анно, ми з дружиною нещодавно розлучені, але її дитину записали на мене. Я не є біологічним батьком. Як таке може бути і що тепер робити? Можу, кажу я, бо є норма сімейного кодексу, згідно якої, якщо до спливу 10 місяців після розірвання шлюбу народжується малюк, його батьками записують подружжя. Дивно, що ваша колишня дружина не була проти цього і не заявила про іншого чоловіка як батька. Треба зрозуміти, чому так сталося. В будь-якому випадку є два шляхи можливих дій. Перший мирний. Це подавати спільну заяву про невизнання колишнього чоловіка батьком дитини. Але це лише можливо, якщо є біологічний батько або інша особа, яка зможе піти також до органу РАЦУ і написати заяву про визнання батьківства. Судовий варіант – це виключати вас як батька з актового запису. Вирішуйте, яким шляхом підемо. В Garo Law Office ми знаємо все про спори щодо батьківства. Сімейний спір – вихід є.